Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. Представлені в різних забарвлень та цікавих моделів. Жіночих в лоті 11 пар, розмір від 36 до 40. Моделька Crivit, вони дуже стильні в такій фірмовій коробці. З розміром 36-39 по 2 пари. З розміром 37-38 по 3 пари. Та з розміром 41 пара. Чоловічих в лоті 14 пар, розмір від 41 до 46. З розміром 41-44 по 3 пари. З розміром 42 4 пари. 43 2 пари та з розміром 45-46 по одній парі. Всього в лоті 25 пар. Вартість лоту 11 980 гривень. Собівартість однієї пари 479 гривень. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!